Втратив обидві ноги і руку, та лікарям вдалося повернути військового до життя. Чотири літри перелитої крові одразу, а потім п'ять операцій. Нарешті дали результат. В'ячеславу кращає. У реанімації його підтримує побратим, який теж втратив ноги на передовій і тепер користується протезами. Як вони разом тепер на новому полі бою, бачила Ольга Павловська.
Витирає раптові сльози В'ячеслава у реанімації.
Як дитю моє, як синку.
Пліч-опліч з першого дня повномасштабного вторгнення. Вони в одному батальйоні боронили Україну в найгарячіших точках. Нині Алмаз сам же після протезування допомагав В'ячеславу налаштуватися на особисту перемогу.
И вот этот відчай, вот этот э, шок потихоньку, потихоньку розмова, розмова, диалоги. И убираем, убираем. Ну и показываю, я кажу на своем примере. Я кажу, я, у меня тоже все було. Там болит, там болит, тут болеть будет.
Ізюм, Соледар та Бахмут. В'ячеслав три роки на передовій. Металург з Дніпра каже, пішов до війська, не вагаючись. Він був біля Кліщіївки на Донеччині, коли просто у нього влучив ворожий дрон.
Важче ще мені не було ніде. Було в Бахмуті важко, ну там ну, це, це пекло. Інтенсивні бої постійно. І обстріли дуже сильні.
Наклали турнікети та вивезли з позиції. В'ячеслава зі страшними пораненнями рятували побратими і військові медики, а потім доправили до Дніпра.
Ніяких признаків життя не було. Майже чотири літра крові було влито, тому що скрізь все простирадло було залите кров'ю.
П'ять операцій та зусилля реаніматологів допомогли. Одну руку вдалося врятувати. По тому, як рани загояться, зможе користуватися протезами, що зустріне ще своє кохання, не відкидає мрії.
Уюта сімейного і маленького свого. Буде син, буду доволен, буде дочка, ще більше доволен.
А поки триває відновлення у лікарні, збирається здобути вищу освіту, аби не думати про біль. Побратим каже, підготуватися до вступу допоможе. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.